Дівчата, з 8 березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю, душа нехай летить по небо краю від задоволення.
Вітаємо всіх представниць прекрасної статі Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка з Міжнародним днем боротьби за права жінок і міжнародний мир. Нехай це свято принесе вам радість, весняне сонце подарує тепло, а березневий вітер утвердить віру в перемогу.
Бажаємо вам успіхів у повсякденних справах, здоров'я, енергії, натхнення та стійкості.
Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок найголовнішого – переможного миру.
Бажаємо єдності, злагоди, благополуччя, впевненості вам та вашим родинам.
Бажаємо, щоб ваші серця наповнювалися щастям та оптимізмом, щоб кожну мить ви відчували любов, турботу і підтримку. Зі святом вас!